Мої вітання усім глядачам телеканалу "Конкурент TV". В ефірі проєкт "Лучани Про". І сьогодні про актуальну та нашумілу тему. Дізнаємося, яке ставлення у лучан до ЛГБТК+ спільноти. Тож ходімо цікавитись. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Скажіть, будь ласка, яке у вас ставлення до ЛГБТ спільноти?
Нормально.
А от якби в Луцьку в нас проводились заходи з цієї спільноти, як би ви відреагували?
Ну, напевно, позитивно, тому що всі ми різні, і ну, коли там інші судять, що там хтось, ну, не те, що там по поколінню, там іменно в нас там жінка і чоловік має бути, там, ну, неприйнятно для мене. Ну, я вважаю, що це, ну, якби трошечки, ну, задіває когось іншого. Ми всі ми різні і всіх нас різні характера.
Як ви гадаєте, в нас в місті достатньо підтримки для цієї спільноти?
Ні. Ну, бажано було б, звичайно, щоб було більше, тому що, ну, не всі в цьому якби розвинені, не всі про це знають.
А якби хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, яка була б ваша реакція?
Ну, я думаю, нейтрально.
А яке тут ставлення може бути?
От якби в нас в Луцьку проводилися якісь заходи цієї спільноти, як би ви реагували?
Ну, ми ж маємо йти в Європу, да. Ми маємо до того теж ставитися якось так позитивно. Ну, нашим людям все одно важко буде до того всього перейти. Да й мені, в принципі, ну дико воно ж є. Але ми цивілізований світ, ми маємо йти з європейцями в ногу, так що,
А якби хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, яка була б ваша реакція?
ну, слава Богу, поки нікого нема, то я нічого не можу сказати.
Нейтральне.
Якби у нас в Луцьку проводились заходи якісь з цієї спільноти, як би ви реагували?
Я не проти.
Якби хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, яка була б ваша реакція?
Та прийняття, напевно, не проти. Обмежувати права людей не варто, навіть якщо вони відрізняються від ваших поглядів, тому я проти цього, проти якоїсь насилля і прийняття якоїсь іншої позиції через те, що хтось буде насаджувати вам. Тому так.
Ну, хай би собі була, я б собі пішов своєю дорогою.
А якби хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, як б ви реагували?
Хтось із моїх знайомих, це його вибір, його життя, його бажання, його втіха. У мене інші погляди, але це не буде причиною розриву стосунків, якщо вони на нормальній основі.
Категорично негативне ставлення, абсолютно.
Якби у нас в Луцьку проводилися заходи, як би ви на це реагували?
Реагував протестами, приєднувався би до спільноти, яка протестує, і протестував би.
А якби хтось з ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, що б тоді?
Ну, навіть і деякі зустрічалися мені, ну, То, ну, категорично засуджував.
Чесно кажучи, ну, ніякого в мене до них ставлення немає. Це їхня особиста справа.
А якби в нас в Луцьку проводилися якісь заходи цієї спільноти, як би ви реагували?
Ну, я не прихильниця таких заходів. Я би в них участі точно не брала.
А якби хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти? Яка б тоді реакція?
Дивіться, цих речей не треба пропагувати, ось як я вважаю. Це їхня особиста справа, але робити якісь певні заходи на підтримку я не вважаю доцільним. Через те, що от в мене дитина росте, в людей ростуть діти, і вони доволі до цього, скажімо так, не все до кінця розуміють і можуть піддатись на якісь впливи, на якісь спокуси.
Позитивне. <laughs> Так.
А якби в нас заходи проводилися в Луцьку тут, як би ви реагували?
Ні, ми би не вийшли нічого, але кожна людина має своє право.
А якби хтось із ваших знайомих от зізнався, що входить до цієї спільноти, як би ви реагували?
Ну, я, наприклад, би так би, ну, спокійно. Ну, хай людина хоче як хоче.
Я з ними не дружу.
А якби, от, наприклад, хтось із ваших знайомих зізнався, що входить до цієї спільноти, як би відреагували?
Ні, ні.